Всіх, шановні батьки, шановні діти, починаємо наше заняття. Сьогодні в нас незвичайне заняття, того що ми будемо подорожувати. Подорожувати разом з котиком.
Це кот.
Дивись, Ярослав, це Мурчик. Давай привітаємося. Давай. Як котик промовляє? Мур? До Мурчика.
А голосні.
А подорожуємо ми, Ярослав, на машині. В тебе є авто. Ти любиш на машині подорожувати?
Так.
Так? Так. А ну давай візьмемо кермо. Кермо. А ну візьми кермо. Візьми, уявимо, що у нас зробимо гудок. Біп-біп. Біп-біп. Так, сідає Мурчик в машину і заводимо ключі.
На машині як ти
Чик, чик, і бр. Поїхали. Газу дали. Бр. Будемо їхати і пісеньку співати. Готовий?
Да.
Я їду на машині, з дороги всім привіт.
Крутимо кермо. Біп-біп.
Я їду на машині, яка зоветься джип. Я їду на машині, колеса жу-жу-жу. Як їздити машиною, я зараз покажу.
І увага!
Ми заводимо мотор ключем, руками ми на гальма і на газ тиснемо ногами.
І руками.
Як зупиниться, дамо поїсти і бензину і женем вперед свою машину.
Увага, ротик! Ротиком працюємо. Працюємо ротиком. І їдемо, так? Крутим руль. Кермо крутим.
Я їду на машині, кручу собі кермо. Я їду на машині, співаю тролялом. Я їду на машині, дивлюся у вікно. Як їздити машиною, я знаю вже давно.
І разом.
Ми заводимо мотор ключем, руками ми на гальма і на газ тиснемо ногами.
Ключем. Гальма, газ.
Як зупиниться, дамо поїсти бензину і женем вперед свою машину.
Машину. І ротик. Ротиком. І ще. Молодець.
Сподобалась пісенька, Ярослав? Сподобалась? Рухаємося далі на нашій машині, дивимося. Куди ж це ми потрапили, Ярослав? Це ліс, наша зупинка в лісі. А хто ж нас там зустрів? Називай, хто це такий? Не чую. Та ти сам знаєш, кажи.
Такий такий.
Ведмедик, ведмедик, він який великий такий, да?
Ведмідь.
Ведмедик нас зустрів в лісі. А це хто? Маленький? Кажи.
Так.
Зайчик, зайчик, так? І хто ще з'явився?
Ой, білка.
Лисичка з'явилася, звірі з'явилися. Хтось плаче, Ярослав, хто це плаче? Звірята засумували в лісі, довго-довго гуляли, блукали, збирали ягоди свої, так, смачненьке шукали, а потім загубились, не змогли знайти дорогу до своїх нірок, ведмідь до барлогу не зміг знайти. Допоможемо їм дістатись додому? Допоможемо? Звіряткам допоможемо? А в нас є стежинки. Вгорі стежинка, так? І внизу. Вони ніби схожі, вони які за кольором? Зелені. В нас на малюнку зелені, а в тебе трошки іншого. Так, але одна вгорі широка, широка. Ану, доторкнись до широкої. Ану, давай на екрані, покажи мамі. Широка ось ця. А внизу яка? Вузенька.
Так. А внизу дорожка.
Промовиш? Вузенька, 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 так, доріжка. А як ти думаєш, по широкій хто піде? По широкій доріжці хто піде додому, до свого барлогу? Хто це такий по широкій піде?
Це хто йде?
Хто там іде?
І
Ведмедик піде, бо він великий, йому потрібно багато місця, він піде по широкій доріжці, так? А хто ж по вузенькій піде доріжці, поскаче, як ти думаєш?
Вузенький. Зайчик.
Хто такий? Зайчик поскаче, скачуть звірята по своїм доріжкам, аж тут злякались і почали ховатись, якийсь звук такий лячний. А перед ними де ховатись? Два дерева. Одне яке дерево? Яке?
Одне велике.
З вузеньким стовбуром. Доторкнись до маленького дерева, доторкнись.
Маленьке дерево. Де маленьке?
Так, де маленьке дерево? Ти покажи мамі, покажи.
Каже, де маленьке?
Молодець. А інше дерево велике, високе і стовбур широкий-широкий.
От.
Покажи мамі, де стовбур широкий. Де дерево велике, високе. Так, а тепер давай подумаємо і скажемо, а хто ж там за деревом з вузьким стовбуром сховається? Хто там поміститься? Як ти думаєш? Хто це там такий сховався?
Маленький. Хто це такий там?
Хто сховався?
Внизу.
Зайчик.
Яким деревом з вузьким стовбуром зайчик сховався, зайчик вухастий, так сховався і боїться, труситься, так?
Показуй зайчик.
А за великим деревом з широким стовбуром тільки може хто сховатися?
Ого! Ведмідь.
Великий ведмідь ховався, навіть боявся, але ховався за деревом з широким стовбуром. Молодець, Ярослав, поховали ми наших звірів, а зараз ми приготуємо наші ручки, покажи ручки, і зробимо гімнастику для наших пальчиків. Готовий?
Трошки приберемо.
Так, показуємо мені кулачки і слухаємо, і будемо повторювати.
В кулачку живуть брати. Чи знайомі з ними ви? Перший пальчик – показальчик, другий пальчик – помагайчик, третій пальчик – всегуляйчик, а четвертий – заважайчик.
Разом. Другий. Повторюємо. Четвертий.
П'ятий братик – прихваляйчик, в кулачкові захищайчик. Кулачок сюди давай і спочатку починай.
Молодець, трошки попрацювали з ручками, з пальчиками, тому що зараз ми для наших друзів, для наших звірят зробимо на наших доріжках сліди зробимо, так? Щоб вони ніколи більше не губилися і повернулися в ліс до своїх ігор та назад до своїх нірок. У нас є смужечки. Ярослав, є в тебе смужечки? Одна вузенька, одна широка. Ватна паличка і пензлик, так? І фарба. Зараз ми зробимо сліди для нашого зайчика на вузенькій смужечці. Ану, покажи мамі, де в тебе вузенька доріжечка? Вузенька доріжечка для зайчика. Покажи мамі, знайшов? Знайшов. Зараз ми беремо ватну паличку, мама допоможе. Вмочуємо в жовтий колір і робимо сліди для зайчика. Для зайчика. Зайчик пригає кругленький слід. Вгору, вниз, вгору, вниз. Так, давай, Ярослав. На доріжці зайчик сліди робить, щоб він ніколи не губився. Так, бери ватну паличку і під музику навіть пригає наш зайчик. Так, мама вмочує, а Ярослав робить сліди вгору, вниз, вгору, вниз. Так, вгору.
Подивитися.
На вузенькій смужечці. Це доріжка для зайчика, так? Коли зробиш, скажеш, так, сам, давай сам. Вгорі, внизу кружечок. Слід такий. Вгорі, внизу. Зайчик стрибає.
Молодець.
І він не загубиться, буде по своїм слідам повертатися. Зробив?
Ти зробив?
Для зайчика зробив, Ярослав?
І. Що ведмедик.
Так. А тепер ми зробимо сліди для ведмедика на широкій смужечці. Так, де широка? Покажи. Де ведмідь піде?
Широка.
Де широка? Покажи мамі. Молодець. Зараз ми візьмемо пензлик. Так.
Нам
Подивимося на нього. Розглянемо його уважно. У пензлика є носочок. Доторкнись до носочка. Де гостренький носочок у пензлика? Так, носочок гостренький.
Покажи, де
І п'яточка широка, так? У ведмедика лапки великі, широкі, як наш пензлик. Ми спочатку будемо ставити на носочок, а потім на п'яточку. І будемо це робити
А? Да, да.
за допомогою пензлика. Мама допоможе і покаже, як на носочок вгорі, потім розвертаємо ручку, інший слід. Робимо мазочок один, другий для ведмедика за допомогою пензлика, так? Мочуємо жовтий колір.
Мама, давай, дай мені ручку.
Так, Ярослав буде сам. Вже десь посередині, так, робимо сліди для ведмедика.
Ось так.
Так, Ярослав робить, молодець.
Ой, давай, макаємо ще кісточку.
Сам намагається.
Макай водичку, буде трохи
Ми включимо трошки музику, щоб нас було цікавіше. І ведмедику робимо слід на його широкій доріжці.
гарно.
Молодець. Так, вийшли в тебе доріжки? Ану показуй. Вийшли в тебе? У мене камера щось не фокусує. Так, клас, бачу сліди. Бачу, хто в тебе стрибав по вузенькій доріжці? Хто був маленький?
Хто маленький?
Зайчик. А на широкій доріжці хто йшов? Великий такий. Хто йшов?
Хто на великий?
Ведмедик. Молодець. Тепер звірята ніколи не загубляться, того що в них є ось такі доріжки. Молодець.
Ось звірята.
Щас, щас.
Так, Ярослав, сподобалась подорож? А зараз час повертатися назад. Ми знов сідаємо в наш автомобіль. Сідай, бери кермо і рулюємо, робимо наш біп-біп. Гудок біп-біп, біп-біп. І повертаємося на нашому авто назад. Молодець, Ярослав, тобі сподобалось заняття? Сподобалась подорож?
Каже, так.
Покажи, клас, супер, дякую тобі, дякую за таку мандрівку.
Покажи клас.
Чекаємо наступних зустрічей. Так, махаємо. До побачення.